Хто був виключений з обліку, хто знятий, на військовому обліку не перебував, рекомендується встановити резерв і перевірити стан вашого військового обліку. З двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року постановою дванадцять нуль три передбачена автоматична постановка на військовий облік військовозобов'язаних від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Якщо у вас є ті підстави, які дають вам можливість бути виключеним з військового обліку, чи це за наказом чотириста два до дві тисячі восьмого року, чи раніше за попередніми наказами, де ви списали за, за станом здоров'я, перевірте, будь ласка, чи дійсно ви є виключеним. Якщо ви не є виключеним, то доведеться через суд зобов'язувати Т Ц К внести ті відомості до реєстру. Але якщо у двадцять другому, у двадцять третьому році ви десь нагрішили із В Л К, із документами, і у вас ото списання, висновок В Л К є безпідставним, ви в ці ігри не грайтеся. Ви адвоката не обманете, а якщо вам вдасться обманути адвоката, то суддю ви не обманете і ще на себе накличете кримінальну статтю.